Привіт! Я Марія і радо вітаю вас на своєму розсаднику Mary Plants. Я спеціалізуюсь на вирощуванні багаторічних квітів та трав, але основну площу розсадника займають півонії трав'янисті. І саме в сьогоднішньому відео я хотіла б вам розповісти, як проводити першу обрізку півоній після квітування. Адже це дуже важливий етап в вирощуванні півоній для того, щоб вони краще розвивалися і безпосередньо чудово квітували наступного року. Уже час подумати про квіти, які будуть нас радувати навесні наступного року. Так, досить вітряно і сподіваюсь, ви мене будете добре чути. Півонія не витрачала сили на формування насінневих коробочок, ми їх будемо прибирати і тим самим стимулювати ріст нових квіткових брунічок уже на кореневищі. Саме зараз час подбати про квітування півонії наступного року. Так, здається, лише літо, а ми вже думаємо, коли ж то вони нас будуть квітувати. І так, ми будемо обрізати, підживлювати і говорити, що ж варто взагалі робити з півонією влітку. Ходімо, переходимо до теорії та практики. Ось такі прекрасні насінневі коробочки. Це сорт Міс Америка. І ось в цих коробочках вже починають формуватися насінинки. Якщо ви, звісно, плануєте розмножувати півонію із насіння і почекати потім декілька років, щоб побачити її квітування, так, залишаємо ось ці коробочки і все, більш нічого з ними не робимо. Якщо ж вам важливо, щоб ваш кущ красиво квітував наступного року, потрібно зараз їх обрізати та обов'язково підживити вашу півонію. Для обрізки півонії мені знадобиться безпосередньо сікатор, рукавички і дезінфектор для сікатора. У цій колбі у мене спирт 96%. Це буде найкраще знезаражувати інструмент. Я буду це робити між кожним сортом, для того, щоб випадково ніяка хвороба з одного сорту не перемістилась на інший. Я, звісно, виключаю будь-яку можливість хвороби, але краще перестрахуватися і обробити зайвий раз інструмент. При першій обрізці півонії ми зрізаємо тільки частину пагонів, не обрізаючи їх повністю, тому що рослині потрібно і далі функціонувати і проводити процес фотосинтезу. Ми зрізаємо ось так не до 15 см. Не потрібно обрізати повністю пагін. Хоча деякі сорти півоній не зав'язують насінневі коробочки, ось, до прикладу, сорт Америка, але ми все ж таки будемо прибирати ці відсвітини для того, щоб кущик наш виглядав більш декоративно і охайно.
Ось. Так само зрізаємо 5-10 см до першого красивого листочка. Але частину півоній на маточнику я залишаю із насінневими коробочками, не обрізаю. Все для того, щоб в серпні зібрати насіння і спробувати виростити свій якийсь новий гібрид безпосередньо із цих маленьких крихітних насінинок. Це буде досить таки тривалий процес, до 8 років очікування першої квітки, але я вмію чекати, коли це стосується рослин. Коли це стосується людей, не завжди.
Ну що ж, півоніки обрізані, точніше зрізані відцвілі квіти, насінневі коробочки відцвітини, і саме час внести добриво. Я користуюсь водорозчинними добривами Master 15-5-30. Саме з таким НПК зараз нашій рослинці ми допоможемо швидше відновитися та формувати нові квіткові бруньки на кореневищах. Безпосередньо високий вміст калію буде сприяти формуванню квіткових бруньок та більш красивому листячку. В спеку калій допомагає листю тримати тургор, і воно не так швидко у нас пересихає. І разом з тим 15% азоту для того, щоб зелена маса півонії залишалась дійсно зеленою. Нам знадобиться 20 грам добрива на 10 літрів води і пролити під кущ. Оскільки у мене всі півонії на продаж в горщиках, я буду поливати під кожен кущик в горщик по 1,5-2 літри. І таким чином ви будете купувати у мене вже підживлену півонію. Вам не доведеться іще додатково вносити для неї добрива. Вона буде підживлена вже до вересня місяця, а у вересні ми будемо говорити про інше осіннє підживлення. Вам же на квітниках у ваших садах потрібно проливати дещо більше, по 5-7 літрів на один кущ. Тому що я розумію, що там кущі вже значно більше і площа кореневої системи більша. Саме тому Мастер 15-5-30, 20 грам на 10 літрів води, і нам цього вистачить на 2 кущі.
Ну і всі ці прекрасні півонійки ви можете у мене придбати. Вони вирощені в горщиках, тобто закриті кореневою системою. Вам не потрібно чекати осені, щоб їх висадити в своєму саду. Ви зараз замовляєте і відразу висаджуєте їх в ґрунт. І наступної весни вони вас будуть радувати однозначно квітами. За посиланням, яке є в описі під відео, ви знайдете описи кожного сорту, актуальними цінами та фото. Приємних покупок!
Щоб ваші півонії також квітували, обрізаємо відцвілі квіти, вносимо добрива та не забуваємо про полив в літні спекотні дні. Адже без поливу півонія буде погано формувати квіткові бруньки на кореневищах. Ми їх не бачимо, але півонія вже готується до наступного сезону. Не забувайте поставити мені лайк, підписатися на канал і діліться цим відео із своїми друзями, які обожнюють півонії і не лише півонії.